Слідчий суддя Олександрійського міського суду Кіровоградської області Голосеніна з участю секретаря судового засідання Шаповал заявника Літвіна розглянувши клопотання Літвіна Олександра Володимировича про надання дозволу на проведення трансляції судового засідання у справі. Керуючись статтею 27 КПК України, слідчий суддя постановив у задоволенні клопотання Літвіна Олександра Володимировича про проведення трансляції судового засідання з розгляду скарги на бездіяльність слідчого в кримінальному провадженні номер 120 132 007 30 1160 відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено 15 листопада 2024 року, 15 годині. Так, повертаємося до розгляду заяви слідчого. Заява слідчого про проведення розгляду справи без його участі слід долучити. Щодо доданих матеріалів була виготовлена більш якісніша копія. Копія, а також та копія, яка погано читаємо, надається заявнику для ознайомлення. Так, щодо ідентифікації, чи це є та сама заява, то номер 458 дріб 114 2024 свідчить про те, що і дата, яка також просліджується 16.10.2024 року, вказує на те, що це ідентичні заяви. Будь ласка, передається заява для ознайомлення.
Да, ну, у вас буде якраз час, поки я буду знайомитися, розгляну ще одне клопотання. У мене клопотання роз'яснити, в зв'язку з чим я не був вчасно викликаний на ВКЗ, я вимушений був приїхати. І чому не надсилалась мені ухвала про ВКЗ, якщо воно було ухвалене на електронну пошту, я мав бути повідомлений. Чому я маю кожного засідання проблеми з викликом в суд?
Ви ознайомилися?
А яка з них краща копія? <laughs> Вони однакові. Я вибачаюсь.
Ви ознайомилися?
Я не можу з ними ознайомитися. Я не можу з ними ознайомитися, вони однакові. Ніякі.
Зрозуміло. Слідчий суддя ухвалив долучити до матеріалів справи зазначене доручення в якості, яку надав слідчий, яка була виготовлена в суді. Щодо розгляду заяви без участі. У вас питання щодо повідомлення і щодо ВКЗ. Належним чином було оформлена ухвала про ВКЗ. Ви знали про те, що вона задоволена, ви приєдналися до судового розгляду в режимі ВКЗ. Таким чином, суд належним чином вас повідомив усіма засобами, які в нас були. Так що порушень ніяких немає. Розглядається питання щодо того, чи можливо проводити судовий розгляд скарги без участі прокурора, який належним чином повідомлений, також без участі слідчого, який надав заяву про слухання справи без його участі, відповідно до статті 306 КПК, їхня участь не є обов'язковою, вона не перешкоджає розгляду справи. Заявник, ваша думка.
Я прошу надати мені зараз докази про те, що був повідомлений прокурор. Хочу з ними ознайомитися.
Суд зазначає, що всі учасники були належним чином повідомлені. Зараз немає такої стадії. Якщо ви хочете ознайомитися, якщо ви хочете ознайомитися з матеріалами справи, ви можете зробити в будь-який час після судового засідання.
Ну, у вас в справі має бути повідомлення прокурора, якщо ви не обманюєте. Я прошу мене зараз повідомити, яким чином був повідомлений прокурор, так як від нього відповіді немає ніякої, щоб ми могли роздумувати над тим про його участь. Від нього відповіді немає, від слідчого є відповідь.
Літвін, ви хочете скаргу розглядати, чи у вас якісь інші питання?
Я хочу, щоб моя кримінальна справа, яка у вас лежить на столі товщиною з мою ладонь, колись завершена була. І я прийшов сюди саме для того, щоб прокурор разом з слідчим, під вашим керівництвом, ви зараз визначені перше визначеним слідчим суддею в даній справі. Ви можете, вона у вас на столі лежить, ознайомитись з матеріалами і зрозуміти, що вона не може вічно.
Розглядається в межах заявленої заяви.
Так, але додатками до цієї заяви у вас лежить на столі зараз справа, яка 11 років, в якій нічого не робиться, і коли прокурор визначив слідчому терміни виконання до 12 числа, на даний момент, сьогодні вже не 12 число, нічого знову не зроблено. На слідчого порушена кримінальна справа. Прокурора також має кримінальну справу. Відвести чомусь не вдається ні прокурора, ні слідчого. Розумієте?
Так, зрозуміло.
То є задоволення на словах слідчим, що моє клопотання підлягає задоволенню, це ще не є факт, що воно задоволене, і не є фактом того, що воно виконується. Прокурор встановив до 12 числа терміни виконання, це окремим рішенням проведено, і знову нічого не виконується. Навіщо тоді нам прокуратура, суддівська система?
Зрозуміло, суд вас почув. Повідомляється, прошу секретаря повідомити, яким чином усі учасники повідомлялися у даному провадженні. По скарзі, будь ласка.
Учасники повідомлялися шляхом повідомлення в електронному суді. Є довідка про доставку електронного документу, тобі ж повістки про виклик до суду прокурору з електронного суду.
Так, ваша думка щодо можливості відповідно до статті 306 це не є перешкодою.
Я вважаю за неможливе розгляд без цих двох осіб, які своєю посадовою бездіяльністю, яка покривається особисто слідчим суддею, тянуть справу вже 11 років, і в якій все відомо.
Так, заслухавши думку заявника, керуючись статтею 306 КПК України, суд ухвалив проводити судовий розгляд без участі учасників, які не з'явились, оскільки їхня явка не є обов'язковою і неявка не є перешкодою в розгляді цієї справи. Так, починаємо розгляд скарги по суті. До Олександрійського міськрайонного суду надійшла заява Літвіна. Відповідачем чомусь зазначений прокурор Олександрійської окружної прокуратури, хоча це КПК і тут не може бути відповідача. Скарга на бездіяльність слідчого. Це заголовок.
Так, посилання на статтю 55 Конституції, вимоги статті 220 КПК України. Так, всупереч частини першої статті 220 КПК України слідчий в цьому кримінальному провадженні не дотримується норм процесуального законодавства, чим порушує законні права та інтереси крім цього, виконання описаних у наших клопотаннях процесуальних дій забезпечить повне всебічне та об'єктивне дослідження обставин справи. Посилання на статтю 303 КПК України, пункт 1 і 5. Так, на підставі викладеного, керуючись статтями 2, 22, 55, 56, 58, 220, 303 КПК України, прошу зобов'язати слідчого розглянути моє клопотання 11.10.24 року 220 КПК України. Читаю дослівно. В строк не більше 3 днів і задовольнити за наявності відповідних підстав. Заяву свою підтримуєте?
Я наполягаю на задоволенні моїх вимог, вказаних в скарзі.
Так.
Вони не виконані на сьогоднішній день. Те, що прокурор пише, підлягає задоволенню, хай йому жінка підлягає.
Вам виноситься перше попередження, ви не маєте права зазначати такі висловлювання. Зрозуміло вам?
Так.
Вам надано відповідь, що ваше клопотання, ви долучаєте до матеріалів справи, що ваше клопотання від 11 жовтня так, підлягає задоволенню. З метою виконання вказаного клопотання та збирання доказів в даному кримінальному провадженні, керуючись статтями 40, 41 КПК України, було надано доручення оперативним підрозділам Олександрійської РВП ГУНП Кіровоградської області на встановлення та допиту в якості свідка Бандурко Тетяни Володимирівни. Додатково повідомляють контактні дані процесуального прокурора. Так. Вам відповідь надали?
Так, ця відповідь про повне задоволення не містить контактів прокурора. Там телефон гарячої лінії вказаний, це перше. У прокурора має бути особистий почтовий домен прокурора, через який ми маємо спілкуватися, так само, як і у слідчого, який не надається. Це перше. Друге, те, що моє задоволено, ви ж бачите дату, коли відбулося дане задоволення. На сьогоднішній день нічого не зроблено. І по-третє, там надано доручення оперативним працівникам, але в даному дорученні не вказано, на яку тему вони мають допитати Бандурко. Не вказано, що за моєї участі, що визначено рішенням в даній кримінальній справі суддею Дубровська, всі наступні слідчі дії проводити за моєї участі. Тобто, по факту, прокурором встановлюються процесуальні сроки слідчих дій, і вони знову не виконуються.
Як на це все впливати? Ну, вам як слідчому судді має бути видніше.
Скажіть, будь ласка, а яким чином і коли ви надсилали зазначену заяву? Ваше клопотання від 11 жовтня.
На електронну почту Олександрійського РВП.
А коли ви надсилали?
Воно, я приєдную завжди документ, має бути в справі.
Ви не приєднали.
Про надсил не приєднав.
Ви не приєднали.
Ну, скажімо так, не заперечує слідчий, що він його отримав і задовольнив, ні?
Ні, саме коли ви надсилали?
11-го.
11 жовтня. Саме коли?
11-го, так.
Це було,
Да. 11-го на пошту Р.
це було в кінці робочого дня?
Це минулого місяця, це не цього місяця.
Ну, це без різниці. Це було коли надіслано?
Я зараз не можу. Я зазвичай
Зазвичай ви робите, в цей раз ви не зробили. Коли ви надіслали?
думаю, що до обіду.
Зрозуміло. Так. Суд переходить до дослідження письмових матеріалів. Є лист відповідь від 16 жовтня 2023 року, номер Л524 114 24. Воно було вже зачитане. Це про те, що клопотання підлягає задоволенню. Так, ще надано доручення оперативним підрозділам для встановлення та допиту в якості свідка Бандурко Тетяни Володимирівни і додаткове повідомлення контактні дані процесуального прокурора Охотника, так, гаряча лінія окружної прокуратури, контактні дані слідчого, який проводить досудове розслідування. Так, зазначено телефон чергової частини. Саме клопотання, яке датовано 11 жовтня 2024 року, відомостей про те, коли воно надіслано, чи взагалі воно надсилалось, невідомо. Не надано для забезпечення клопотання змісту наступного для забезпечення об'єктивного досудового розслідування та отримання доказів у ДР номер 120 132 007 30 11 60 на виконання розпорядження прокурора обласної прокуратури ухвалу судді Дубровської прошу допитати повторно селищного голову Бандурку, свідчення інших допитаних неодноразово посилаються на неї та вказують документи, які містять злочин, докази її злочинів, допит проводити виключно за моєю участю, адреса і телефон наявні матеріали справи. Відповідь прошу надати на мою електронну пошту разом з офіційними посадовими контактами даного слідчого та процесуального прокурора, який проводить додаткове ДР. І зазначено номер. Так, переходимо до дослідження матеріалів, які були долучені в судовому засіданні, а саме це аналогічне клопотання. Це те, що надав слідчий. Є відомості про те, що канцелярія Олександрійського РВП ГУНП зареєстровано, отримано електронною поштою 14 жовтня 2024 року. Так, лист відповідь 16.10.2024 року, того ж змісту, який зачитувався, який долучений до скарги. І також доручення номер 458/114 2024 від 16 жовтня 2024 року.
Так, слідчим відділення проводиться досудове розслідування кримінального провадження останні цифри 1160, відомості, про яке внесено до ЄРДР, не читаємо. Частково неможливо прочитати, неналежна якість. Так, доручити підпорядкованим вам, це начальник Олександрійського РВП ГУНП Кіровоградської області, доручити підпорядкованим вам працівникам карного розшуку СКП Олександрійського РВП ГУНП Кіровоградської області провести всі необхідні дії по збору вичерпних перевірочних матеріалів по кримінальному правопорушенню, допитати в якості свідка колишнього голову Дмитрівської селищної ради Бандурко Тетяну Володимирівну, визначена адреса. З приводу. Так, і далі є вказано обставини, що потрібно встановити. Так, дослідили ми письмовий матеріал. Чи є заяви, клопотання, доповнення до письмових матеріалів?
Так.
Будь ласка.
Справа в тому, що в матеріалах справи, яка у вас на столі лежить, міститься 5 років назад надане доручення Олександрійському прокурору забезпечити допит ТВ Бандурка, яке до сих пір не виконане. Я зараз не можу нагадати сторінку, яке до сих пір не виконане. По-друге, вважаю за необхідне визнати бездіяльність слідчого злочинною вашим рішенням щодо невиконання задоволеної ним скарги.
Це інша скарга. Питання по кожній скарзі вирішується окремо. У нас є вимоги скарги, які будуть вирішуватися. Це все, що можете повідомити.
Все, що можу повідомити.
Так, зрозуміло. Суд видаляється в нарадчу кімнату для постановлення ухвали.